День Гідності. Пам'ятна дата приурочена до початку Революції Гідності. 21 листопада 2013 року – день, що розпочав одну з найбільших сторінок сучасної української історії, коли український народ показав свою душу усьому світові.
Рік тому на цьому самому місці все й почалось. Кілька сот людей тепло вдяглись, взяли чай і почали Революцію Гідності.
За наступні 9 днів на Майдан з усіх куточків країни прибували протестувальники, частина з яких розходилась на ніч, так як влада не дозволяла встановлювати намети. У рокову ніч проти 30 листопада начальник київської міліції генерал Валерій Коряк надав наказ на силовий розгін Майдану. В ту ніч кілька сотень озброєних спецзасобами беркутівців жорстко зачистили головну площу столиці.
Михайлівський Золотоверхий собор. Тут прихисток знайшли мітингувальники, котрих жорстко розігнали з центру столиці. Тут же на площі групувались наступні 2 дні люди, які пішли на Майдан і остаточно його відбили.
На Михайлівській площі люди за 2 дні згрупувались та пішли на Майдан, де вже почали монтувати сумнозвісну йолку. Та монтаж не був закінчений. Люди змили міліцію та трохи не взяли штурмом адміністрацію президента.
Вулиця Банкова, в кінці адміністрація президента. Тут відбулось чимало сутичок мітингувальників з міліцією. Саме тут вперше застосували світлошумові та димові гранати.
Дуже скоро географія протестів почала стрімко розширюватись, звідусіль приїздили незадоволені владою. Незабаром мітингувальники контролювали вже майже весь Хрещатик та Європейську площу.
Цей імпровізований монумент із портретом Михайла Жизнєвського та білоруським прапором – нагадування про найбільше протистояння, що тут на Грушевського точилось між міліцією та протестувальниками.
Під час протистоянь на Грушевського активізувалися київські автомобілісти. Разом із активістами вони ночима виловлювали по місту тітушок, що полювали євромайданівців містом. Тим часом бої продовжувались. Вранці 22 січня міліція пішла в активний наступ. Та хоч мітингарі згодом і повернули втрачені позиції, у цей ранок від куль снайперів загинуло двоє активістів – вірмен Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизнєвський.
Український дім. З даху цієї будівлі снайпером було вбито перших захисників Майдану. Тут знайшли його сліди та набої. Всередині знаходилось багато бійців внутрішніх військ. Та вже скоро протестувальники витіснили їх та зайняли будівлю, зробивши її своїм одним з основних штабів.
Надалі події злились в одну криваву хвилину, як кажуть учасники подій. Найбільше загострення конфлікту почалось 18 лютого у Маріїнському парку та вулиці Інститутській. Тут же деінде використовували й вогнепальну зброю. До вечора протестувальників відтіснили назад на Майдан. Ввечері його штурмували із бронетехнікою. Два БТРи майданівці спалили коктейлями Молотова. У цю ніч в Івано-Франківську, Львові та Тернополі мітингарі штурмували облдержадміністрації, відділи міліції та СБУ. У цю ніч запалав і Майдан.
За моєю спиною залишки будинку профспілок. Страшні кадри його пожежі минулої зими облетіли екрани всього світу.
Наступного дня, коли захисники Майдану вже були малочисельними та виснаженими, на їхню підмогу стали прибувати бійці із різних регіонів. Разом вони й відтіснили міліцію. 20 число чи Кривавий четвер став найстрашнішим днем в історії Революції Гідності.
Ось тут, на вулиці Інститутській, сталася найбільша трагедія Євромайдану. Тут з'явилася Небесна Сотня. Тут розстріляли захисників Майдану.
Події тої зими стали початком нового життя українців, оновленням ментальності. Про їхні думки ми запитали у День Гідності.
Для мене, напевно, що це початок шляху в Європу нашої країни. Можливо, початок якихось змін. Я надію, що це будуть хоч якісь зміни.
Це велике, як сказати, досягнення нашої країни, що все-таки народ вийшов, народ не злякався, народ перейшов цю страшну, страшну чорну лінію нашого правління. Ну і все-таки надіємося, що ми переможемо, що все буде добре.
Для мене це річниця великих змін, які відбулися в моєму житті. Це було щось неймовірне, одночасно і чудове, і жахливе. І для мене честь, що я живу в цій країні.
Якщо у людей немає гідності, це я вважаю, що це не людина. З гідності починається все. Це країна, це народ, це культура, це територія, це все. Якщо людина не має гідності, вона нічого не може в цьому житті зробити. Це моя думка.
Україна змінилась. Вона продовжує здобувати свою свободу та народжуватись заново. Та ніколи Україна не забуде своїх героїв, людей, котрі захищали нас на землі, а тепер як янголи захищають нас на небесах. Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.